Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Висвітлення війни як процесу, з яким займаються журналісти, перейдемо, власне, до того, що відбувається на фронті. До нас зараз з Курського напрямку приєднається заступник командира танкового батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура» Збройних сил України Юрій Гулько. Пане Юрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Дуже взаємно і бажаю е, зібрати всю необхідну суму, яка вам потрібна на пікапи. Ми тут хочемо трошки допомогти, тому на екрані уже ку ар-код та номер картки. Наші любі глядачі, я знаю, що знають, що треба робити, і зараз вже сканують ку ар-код, переписують номер картки, щоб кілька гривень закинути на цей збір. Пане Юрію, а ви нам розкажіть, будь ласка, про обстановку у вас в Курській області. Що відбувається?
Зараз прямо на цей момент відбувається масована атака росіян на техніці. Близько семи одиниць техніки заїхало в зону відповідальності нашої бригади. Всю техніку ми благополучно знищили. Зараз стараємося добивати піхоту, яка висадилася. Ситуація непроста, але ми справляємося, знищимо ворога кожну секунду.
Наскільки інтенсивними зараз є штурми? Тому що, за даними Генштабу, минулої доби найбільша кількість боєзіткнень від початку року на фронті відбулася. У вас теж так само є інтенсифікація?
Стріми, атаки ворога постійні, інтенсивні. До цього були в основному це піші атаки малими групами, вони накопичувалися поближе до наших позицій, і звідти вже почали групами по десять, по п'ятнадцять, по двадцять чоловік виходити на нашу лінію оборони. Сьогодні вони змінили трішки тактику і поїхали вже технікою.
Угу. Ну, ми, як глядачі, як тил, можемо відповісти на інтенсифікацію бойових дій, інтенсифікацією донатів, збільшенням кількості пожертв, яку робимо. Тому, люди добрі, хто має змогу, хто ще сьогодні не донатив, ку ар-код, номер картки на пікапи для сорок сьомої бригади на Курському напрямку нас боронить. Пане Юрію, у нас є відео, яке ем, на вашому офіційному телеграм-каналі підписане як бій із північнокорейськими солдатами, знищення північнокорейців. Зараз ми його запустимо, а ви нам розкажіть, будь ласка, чи стало більше а, товаришів із Північної Кореї на фронті, як вони діють, а ми тим часом будемо дивитися, як ви їх знищуєте.
Да, за, послі, за останні три-чотири дня почались більш масивні штурми саме за участі північно-корейських солдатів. До цього вони атакували на техніки, зараз вони починають атакувати малими піхотними групами по десять, по п'ятнадцять чоловік, розтягуючись по полю і таким чином трішки ускладнюють нам задачу їх знищити.
Штурмують вони постійно, йдуть по десять, по п'ятнадцять чоловік, тримають між собою дистанцію два, три, п'ять метрів, що трішки заважає нашій артилерії, але все одно ми до... чекаємо, поки вони починають збиватися в групу, і там уже їх починаємо добивати. В посадках, біля населеного пункту, в полі, знищимо їх везде, де можемо тільки.
Чим відрізняється те, як воюють північнокорейці, від того, як воюють росіяни?
Різниця в тому, що північно-корейські солдати, вони більш, зразу видно, тому що, що це саме північно-корейські солдати. Якщо одного там двох із групи затрьохсотило чи задвохсотило, то вони там стараються якусь допомогу надавати один одному, якось відтягувати в укриття. В російських солдат такого не наблюдається, тобто йде група п'ять-десять чоловік, навіть якщо одного з цієї групи вбивають, то інші просто проходять, навіть не реагують. Плюс північно-корейські солдати, вони більш вмотивовані і вони майже ніколи не відступають.
Давайте далі. Цього тижня Міністерство оборони офіційно запустило проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», що передбачає особливі умови для молодих людей від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які підпишуть контракт із Збройними силами України. Це мільйон гривень, плюс щомісячне грошове забезпечення, плюс нульова іпотека, плюс безкоштовне навчання та бронь від мобілізації на один рік після завершення контракту. Підписувати такі контракти вже можна з низкою бойових бригад, зокрема із двадцять восьмою окремою механізованою бригадою імені лицарів зимового походу. І начальник рекрутингової групи цієї бригади Денис Швидкий зараз до нас приєднується. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, скільки звернень отримали після старту проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири»?
За три дні ми отримали, конкретно наша бригада, десь біля трьохсот звернень. І, враховуючи обробку всіх даних, вже п'ятдесят-шістдесят людей вже готові підписувати контракти і йти на службу.
Як ви такий результат оцінюєте? Це більше, менше, ніж ви думали буде?
Е, зараз важко оцінювати, але я думаю, що в подальшому ці результати ще будуть покращуватися, бо люди ще не дуже розуміють усіх плюсів цієї програми, як це буде відбуватися. Але я вам скажу вже, там на протязі трьох днів з кожним днем е, ще все більше і більше звертається людей.
Ну, от у нас на екрані зараз є гаряча лінія, за якою можна зателефонувати до рекрутингової групи вашої бригади, де дізнатися більше про контракт вісімнадцять двадцять чотири. кю ар-код, який веде на сайт, де теж можна подати заявку. Пане Денисе, а ви нам розкажіть, чому саме до вашої бригади треба йти молодим людям?
Е, наша бригада є яскравим прикладом вже на переход натівських стандартів на, е, від початку до самого кінця. Е, у нас, е, коли людина звертається в рекрутингову групу, е, ми її беремо на обробку. Е, повністю супроводжуємо військово-лікарську комісію, наш медпрацівник супроводжує, потім ми е, беремо на себе трансфер до військової частини. Подальше у нас іде оформлення, базова загальна військова підготовка. У нас інструктора, які навчались вже в країнах НАТО, які здобули і там досвід, і досвід, і досвід у нас в країні в бойових діях. Після цього вже ж ми вже проходить військова служба. Після військової служби у нас зараз ми впроваджуємо нову службу, це служба супровіду, яка повністю консультується з янголами Азова. Вони будуть після військової служби в нашої бригади, ми вже будемо підтримувати наших військовослужбовців, як поранених, звільнених, до повної адаптації в соціальному житті. Також розробляється у нас програма конкретно нашої бригади підтримки житлом військовослужбовців. Людина, яка очолює нашу службу супровіду, Юрій Дегас, він створив в Україні перший інклюзивний пляж в Одесі. Він конкретно займається цим. Також реабілітацію наших поранених не тільки в рамках нашої країни, а й за кордоном. Хочу сказати, що наша бригада, наша бригада підтримує на кожному етапі наших військовослужбовців.
Тобто великий набір, так. Пане Денисе, а як ваші побратими та посестри, які вже давно в бригаді, відреагували на цей проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», тому що я бачила різні оцінки від військових, і дехто доволі критично поставився для, до цієї ініціативи, мовляв, для молодих людей, які зараз хочуть піти в військо, от такі вигоди пропонують, такі привілеї, а людям, які вже три роки, як мінімум, Великої війни служать, то ну, вони якби просто далі служать.
Е, так, тут все залежить від того, як дивитися на цю програму. Ми спілкуємося з нашими військовослужбовцями, ми їм розповідаємо, на що на, на, настроєна ця програма. Е, загалом вона спрямована на залучення молоді до, до лав армії, е, що позитивно вплине на діючих військовослужбовців в тих аспектах, що вони зможуть їм е, зняти більш навантаження на лінії фронту. І, е, а вже ж наші військовослужбовці зможуть е, показати їм на своєму прикладі, як це треба робити, показати їм свій досвід, навчити їх. Е, також, е, я думаю, що це буде позитивно влияти, але ж це треба розповідати нашим військовослужбовцям і показати всі плюси цієї програми.
Угу, зрозуміло. Пане Денисе, дякую, що приєдналися. Це був Денис Швидкий, начальник рекрутингової групи двадцять восьмої окремої механізованої бригади, до якої можна долучатися у межах проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» для молодих людей, які хочуть підписати контракт із військом.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.